І так, сьогодні лабораторна робота, вона у нас 11, по Mathcad це друга, називається «Робота з векторами і матрицями в середовищі Mathcad». Вона буде у вас 4 години, сьогодні 2, наступного понеділка 2, і на цьому Mathcad ми закінчуємо. Тобто там ще багато тем, але Лариса Миколаївна хоче вас познайомити з багатьма програмними продуктами потрохи. І так, робота з векторами і матрицями в середовищі Mathcad. Важливим типом даних Mathcad є масиви. Що таке масив? Це впорядкована сукупність кінцевої множини числових або символьних елементів. Масив, як будь-яка змінна, задається ім'ям. У системі Mathcad використовують одновимірні масиви, називаються вектори, і двовимірні називаються матриці. Індекс елемента вектора або матриці визначає його місце розташування або адресу елемента. Нижня границя індексації задається значенням системної змінної origin, що приймає значення 0 або 1. Тобто, якщо 0, то елементи масива нумеруються, починаючи з нульового, нульовий, перший і так далі. Якщо origin 1 у вас написано, то з першого елемента нумеруються елементи масива. Матриця може розглядатися як сукупність векторів однакової довжини. Індекси можуть мати тільки цілочисельне значення. Ну, бо це номер рядка, номер стовпця, і якщо масив одновимірний, то номер елемента в масиві. Для вказівки підрядкових або нижніх індексів після імені змінної ставиться знак відкриваючої квадратної дужки, що переводить систему в стан очікування введення нижніх індексів. Увага, це вам треба запам'ятати. Тут написано, як вам набирати нижні індекси. Наприклад, двовимірна матриця у вас буде А і Й. Щоб набрати оце І Т і Й Т, вам треба набрати знак відкриваючої квадратної дужки, і у вас перейдете ви в режим очікування введення нижніх індексів. Якщо у вас матриця, то індекси розділяються комами.
В Mathcad є три типи масивів: ранжирована змінна, вектори, матриці. Ранжирована змінна відрізняється від вектора тим, що неможливо використовувати її окремі значення, скажімо, друге або п'яте. Вона існує вся відразу, і до окремих значень доступу немає. При необхідності мати доступ до кожного значення змінної з багатьма компонентами, вона повинна бути задана у вигляді масиву, вектора або матриці. Масиви можуть містити як числові, так і символьні дані. Для завдання векторів і матриць можна скористатися командою Insert Matrix або вставка матриця, це переклад, з основного меню, або натисканням комбінації клавіш Ctrl плюс M, це англійське M, що забезпечує виклик діалогового вікна Insert Matrix того ж самого для створення або модифікації матриці або вектора. У цьому вікні треба вказати розмір матриці, тобто кількість рядків M і стовпців N. Для векторів один із цих параметрів повинен дорівнювати одиниці. При m равно одиниці ми одержуємо вектор рядок, а при n дорівнює одиниці вектор стовпець. Матриця є двовимірним масивом з числом елементів m на n. У відношенні індексованих змінних діють такі ж правила присвоєння і введення, як і для звичайних змінних. Зокрема, за допомогою операції присвоювання можна створити масив вектор або матриць заданого розміру і заданого типу без ручного заповнення їхніх шаблонів. Далі йде порядок виконання роботи. Всього у нас 16 завдань і контрольні запитання. Тобто сьогодні будемо виконувати перші, ну, скажімо, 8. І так, завдання перше. Вивчити типи масивів, використання індексованих змінних і введення векторів і матриць, завдання векторів і матриць у середовищі Mathcad. Далі умова задачі йде. Ввести в середовище Mathcad вектор, елементи якого задаються по формулі. Ось дана у вас формула, де і змінюється від 0 до 5 з кроком, бачимо, одиниця. І матрицю А і J, ось вона розраховується за такою формулою, і дані І і J, як вони змінюються, з якими кроками. Далі йдуть пояснення. Для введення вектора необхідно задати кількість елементів, тобто набрати з клавіатури наступний символ І двокрапка, потім позначити, що від 0 до 5. Тобто ви натискаєте двокрапку, отримуєте символ привласнення, а потім, коли ви набираєте 0 і крапку з комою, то ви бачите дві крапки отакі. І це означає, що от і до. Ось бачимо, скріншот є. І тут от ми бачимо, що набрано І. Далі натискаєте Enter і вводите формулу. Не забувайте, що оце VIT, воно використовує оце І, тому повинно бути правіше або нижче, ніж І, наче воно його не побачить. А ви набираєте V, набираєте квадратну дужку відкриваючу, переходите у режим набору індекса і натискаєте І. Далі вводите двокрапку і бачите знак привласнення, і далі набираєте оцю форму. Натискаєте Enter. Далі вам треба подивитися на цей вектор, як він представляється у системі Mathcad. Нижче набираєте V, просто знак дорівнює. І бачите, оце вам виводить Mathcad, він сам підраховує елементи цього вектора. Це ми ввели вектор. Далі переходимо до вводу матриці. Тут ви повинні задати і, і, і J. Задаєте І аналогічно, двокрапку, тут замість двох крапок крапку з комою, бачите це. Далі J набираєте і вводите формулу для матриці. Теж після букви А набираєте квадратну дужку, набираєте І, кома, J. Далі набираєте двокрапку, бачите символ привласнення і набираєте оцю формулу. А далі набираєте А дорівнює, і оце виводить уже Mathcad. Далі друге завдання. Виконати приклади, які показані на рисунку 2.2. Там представлено два види виводу масиву у вигляді звичайної матриці і у вигляді електронної таблиці, що має лінійки прокручування і може відображати масиви великих розмірів. Тобто вам в заданні треба набрати те, що на цьому скріншоті ми бачимо. І так, ми задаємо І від 0 до 8, J від 0 до 8 і саму матрицю М і J привласнюємо їй от таке рівняння. Поки матриця не більше розміру 8 на 8, вона виводиться от в такому вигляді, бачимо.
Ви набираєте M дорівнює, і воно вам виведе. Якщо ж більше 8 на 8, то матриця вже буде виводитися в вигляді електронної таблиці. Тому бачимо, що тут задано і вже від 0 до 16, J також від 0 до 16, а формула, дивіться, вона та ж сама для вашої матриці. Ту ж саму формулу підставляєте, можете скопіювати туди, вставити. І вже бачите, що тут є полоси прокрутки і можна переглядати велику таблицю. Третє завдання. Виконати введення та вивід матриці векторів, представлених на рисунку 2.3. Для завдання векторів і матриць скористатися командою Insert Matrix, тобто вставка матриці. Індекси матриці векторів повинні починатися з одиниці, тому ми напишемо, що origin дорівнює одиниці. І так, ось у вас скріншот. Спочатку пишемо origin привласнити одиницю, потім просто origin дорівнює, і система нам виводить оцю одиницю. Ми бачимо, що вона її сприйняла. Далі вводимо і отаке. Далі, там, де ви бачите дві крапки равно, це ви самі задаєте привласнення, М1 привласнити. Далі вибираєте розмір цієї матриці і заповнюєте її елементами. Потім набираєте M дорівнює і оцю частину справа все. Це вам виводить Mathcad. Далі вводите матрицю М2, матрицю М3. Дивитесь, як вони вводяться. Два вектори. Потім ще вектор стовпець, який з комплексними числами. Вектор рядок. І ще один вектор рядок з комплексними числами. Це ми просто тренувалися використовувати оцю команду Insert Matrix і вставляти різні матриці і вектори. Четверте. Виконати дослідження панелі інструментів Matrix, яка включається командою View Toolbars. View – це вид, а Toolbars – це панелі інструментів. Або кнопкою на панелі Math Математика. Використовуючи спливаючу підказку, виписати в зошит комбінації клавіш для кожної кнопки панелі. Тобто у вас в зошиті ще повинні бути виписані комбінації клавіш, крім ваших контрольних запитань. Виконати дії з матрицями і векторами, представленими на рисунку 2.4. При виконанні використовувати комбінації клавіш, які ви виписали, для обчислення комплексно сполучених V5 і М4 для вектора V5 і матриці М4, Ви вводите отаку двойну лапку, щоб їх отримати. І тут ви просто набираєте те, що бачите у цьому вікні. Origin задаєте Z, N, M через привласнення, задаєте I. Тут ви просто набираєте I дорівнює і бачите, що це комплексне I. А далі теж набираєте якісь матриці M1, M2, M3, вектор набираєте в комплексному вигляді. Далі тут ви розраховуєте, дивіться, матриця М1 у вас вже набрана, ви елементу матриці МН задаєте значення отаке. Такому елементу іще якесь значення. Елементу вектора це теж якесь значення. Бачите ці вектори. Далі у вас ідуть операції. От, матриця помножена на вектор, поділена на число, пробачте, поділена на число, помножена на вектор, помножена дві матриці. Тут ви бачите ось тут результат. Мінус перший – це обратна матриця. З індексом T – це транспонована матриця. Тут матриця у ступені, якийсь модуль з ваших матриць. Вектор помножений на число, поділений на число, теж транспонований. І отут внизу ми бачимо сполучених вектори V5 і M4. Ось вони V5, а ось М4. І щоб отримати оці значки, оці, ви повинні ввести подвійні лапки. П'яте. Вивчити векторні і матричні функції системи Mathcad. У Mathcad існує ряд вбудованих векторних і матричних функцій для полегшення рішення задач лінійної алгебри. І ось такі. Ну, треба їх прочитати, а можливо, і написати в зошит собі, тому що ми їх будемо використовувати в наступному завданні. Length повертає число елементів вектора стовпця. Тут V – це вектор стовпець. Last повертає номер останнього елемента вектора стовпця. Max повертає максимальний за значенням елемент вектора або матриці. Min повертає мінімальний елемент, мінімальний вектора або матриці.
Далі для матриць тільки Augment M M1 поєднує в одну матриці M і M1, що мають однакове число рядків, об'єднанням іде пліч-опліч, тобто одна зліва, одна справа у вас вийде. Далі Identify N створює одиничну квадратну матрицю розміром n на n. Одинична – це яка містить одні одиниці. Stack M1, M2 поєднує дві матриці M1 і M2, що мають однакове число стовпців, саджаючи M1 над M2, тобто M1, а під нею буде ваша матриця M2. Submatrix. Тут бачимо купу аргументів M і R, J, R, і C, і JC. Повертає субматрицю, що складається зі всіх елементів, що містяться в рядках від IR по JR і стовпцях з IS по JS. Тобто вирізає з матрицю якусь підматрицю. Ну, тут вказано, що менше чого. Далі diag створює діагональну матрицю, елементи головної діагоналі якої дорівнюють елементам вектора V. Тобто інші елементи, окрім головної діагоналі такої матриці, дорівнює нулю. А на головної діагоналі у вас посадяться елементи вектора B. Далі cols від M повертає число стовпців матриці M. Rows від M повертає число рядків. TR від M2 повертає слід. Слід це на англійською це trace, тому і називається так абревіатура TR. Слід – це сума діагональних елементів квадратної матриці M2. Тут тільки квадратна матриця може бути. Min M повертає середнє значення елементів масиву M. Median M повертає медіану елементів масиву M. Є також функції для сортування, тобто для перестановки елементів векторів і матриць. Sort V – сортування елементів вектора стовпця в порядку зростання їхніх значень. Reverse V повертає елементи вектора V або ряди матриці у зворотньому порядку. S-sort MN – перестановка рядків матриці M таким чином, щоб відсортованим в порядку зростання виявився n стовпець. Ось ми вказуємо матрицю, а потім номер цього стовпця, який ми будемо сортуватися. R-sort Тут у нас сортується матриця М таким чином, щоб відсортований в порядку зростання виявився n рядок вже. Тому тут column перша буква від стовпця, а тут row. Шосте завдання. Виконати на ПК приклади застосування векторних і матричних функцій з рисунків 2.5 і 2.6. Тут ми вже використовуємо ці функції. Ну, спочатку, щоб нам використовувати ці функції, нам треба набрати якісь матриці і вектори. Бачимо, задаємо origin, потім дивимось, і задаємо, дивимось, n задали, дивимось, ну і так далі. Далі і1 задаємо, яка змінюється від 0 до m, J перше від 0 до n. Далі функцію, яка залежить від і1 і j1, от в такому вигляді. Далі задаємо вектор v1, вектор v2 і v. Поруч це ми просто дивимося, як вони виглядають в Mathcad. Спочатку ввели, потім набираємо там назву вектора, дорівнює. Потім вводимо матрицю M, матрицю M1 та M2. Після цього використовуємо функції. Length. Узнали, скільки у нас елементів у векторі V. Який останній за номером елемент вектора V? Максимальні елементи, мінімальні елементи у різних векторах і матрицях бачимо. Ну і так далі. Використовуємо ті функції, які ми тільки що з вами прочитали. Наприклад, от функція diag робить діагональну матрицю, яку вектор наш V, де він? От ось він, 0,7 мінус 0,6, ставить на головну діагональ і так далі. Застосовуєте. Далі у нас продовження на рисунку 2, 3. Теж використовуємо інші функції, які ми не використовували. Тут cols, rows, trace. Далі сортуєте ваші вектори і матриці. Сьоме завдання. Вирішити в середовищі Mathcad систему лінійних рівнянь двома способами: у матричній формі і за допомогою вбудованої функції. Ось дана система рівнянь у вас.
Далі вам пишуть математичне правило, яке ви вже вчили на математиці. Якщо задана матриця А і вектор Б для системи лінійних рівнянь у матричній формі А помножити на х равно b, то вектор рішення можна одержати з виразу х дорівнює а мінус перша помножити на b. Ну, по-перше, я вам нагадаю, що таке матриця А, а що таке х. Матриця А – це матриця ваших коефіцієнтів, тобто 0,58, 3,33, 6,75. В наступному рядку 1,57, мінус 0,93 і так далі. А ось це вектор вільних членів 9,41, 6,90, мінус 12,72. Якщо до цієї матриці коефіцієнтів знайти обратну матрицю і помножити на оцей вектор вільних членів, то ми отримуємо вектор рішень нашої системи. Це перший спосіб. Другий. Для рішення системи лінійних рівнянь в Mathcad введена вбудована функція lsolve. Solve – це рішення перекладається. Lsolve, а в дужках указується АБ, що повертає вектор x для системи лінійних рівнянь AX равно B при заданій матриці коефіцієнтів А, ось вона сюди підставляється, і векторі вільних членів B, ось він тут B. Якщо рівнянь n, то розмір вектора B повинен бути n. Ну тут, звісно, що у нас три рівняння, вектор з трьох членів. А матриці А n помножити на n. Тобто раз, два, три – це кількість стовпців, раз, два, три – кількість наших рядків. Далі приклад рішення, наведений на рисунку 2.7. Спочатку ми бачимо, використовується перший спосіб. Сформована матриця коефіцієнтів системи. Далі сформований вектор вільних членів. Все це ви берете в умові задачі. Далі пишете х привласнити, а мінус перше помножити на b. А мінус перше Mathcad сам вирахує цю обратну матрицю і помножить на цей вектор вільних членів. Далі ви пишете результати рішення, пишете далі х дорівнює, і оце, що в дужках все, це вам виведе Mathcad. Далі застосовується другий спосіб з застосуванням функції lsolve. Набираєте x1 якомусь привласнити, lsolve А і Б. А і Б у вас повинні бути вже набрані. Далі пишете x1 равно, і вам те ж саме, що ми тут бачили, виводить Mathcad. Ми тут писали x1, щоб ви бачили, що це те ж саме, але ми не можемо використовувати те ж саме ім'я.
І будемо бачити, що тут у нас рішення називаються x, а тут x1. Самі рішення однакові. Далі самостійно у вас завдання таке ж саме. Вирішити в середовищі Mathcad систему лінійних рівнянь двома способами: у матричній формі і за допомогою вбудованої функції по своєму варіанту. Ну, тут ви бачите варіанти, ось ідуть таблиці, всього їх 15, тому 16 відраховую з першого. У когось тут 3 на 3, у когось 4 на 4. Але тут квадратні матриці, всі тут взагалі 5 на 5 в четвертому варіанті. Ну, але це не має значення, просто вам більшу матрицю прийдеться отут заповнювати і більший вектор. Але розрахунки все одно йдуть автоматично, тобто від вас це далі не залежить. Далі з дев'ятого завдання будемо виконувати вже наступного разу.